Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні будемо говорити про речі, про які я не люблю читати у книжках, тобто будемо говорити про мої книжкові ні. Мої книжкові ні – це доволі популярна тема для відео на буктюбі. Я бачила подібні відео у багатьох блогерок і блогерів. Було цікаво послухати, що їм не подобається. А я сама ще такого ніколи не знімала, тому нещодавно, натрапивши на чергове таке відео, я подумала, що було б цікаво спробувати виділити певні риси, якісь ознаки в книжках, які зупиняють мене, власне, від читання цих книжок. А якщо в мене буде натхнення і сила волі, звісно, то я запишу відео і про мої книжкові так. Сподіваюся, що це станеться ще в цьому році. Перш ніж перейдемо до самої розмови, хочу попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк або дизлайк і написати коментар до цього відео, я була б вам дуже вдячна. Також у мене є і телеграм-канал, там я з'являюся навіть частіше, ніж на ютубі останнім часом, лінк на нього є отам ось унизу під відео, тому підписуйтеся, буду рада вас там бачити. Ну, а ми можемо повертатися до цих самих книжкових ні. Я взяла собі блокнот, де я їх виписала, тому що, знаєте, тримати в пам'яті це не дуже вигідна для мене стратегія, тому що я, напевно, щось забуду, тому буду користуватися цією невеличкою шпаргалкою. Що ж, давайте починати. Перший пункт у моєму списку може видатися суперечливим для багатьох людей, але я все одно ним поділюся, бо я знімаю ці відео не для того, щоб приховувати якісь свої думки. Буду з вами щирою. Я уникаю читати книги від авторів, які мені неприємні як особистості, тим паче, якщо вони ще живі. Цього питання для мене є кілька вимірів. По-перше, якщо я купую книгу такого автора, то мої, скільки б там не було, 2 гривні йдуть йому як роялті, а також видавництва отримують сигнал, що цей автор популярний, затребуваний і надають йому ще більше якоїсь ваги, отримують більші наклади. Мені не хочеться, щоб люди, у яких подекуди проскакують якісь людожерські ідеї, щоб вони це отримували. А по-друге, я знаю, що якщо я візьмуся читати текст такого автора, то я буду упередженою до нього. Я буду шукати в цьому тексті щось на підтвердження свого ставлення до нього, і це читання не принесе мені жодного задоволення, крім, можливо, якоїсь зловтіхи, але це доволі сумнівне задоволення. Звісно, я знайома з ідеями, що можна розділяти автора і книгу, але мені не зовсім моїм уподобанням, моїм підходом в читанні пасує така ідея, тому що я вважаю, що мистецтво – це спосіб відверто поговорити про те, що в тебе всередині, про те, як ти сприймаєш світ. І якщо ця людина, наприклад, сексист, шовініст, гомофоб, будь-хто з такими поглядами, ви зрозуміли, то обов'язково ці погляди знайдуть свої відображення і в його творчості. Навіть якщо це якісь дитячі казки для дітей, все одно це буде помітно, і я не розумію, навіщо мені читати такі книги. Якщо вам хочеться прикладів, наприклад, з сучасності, то в мене на каналі ви ніколи не знайдете відео про книги Винничука чи Андруховича, чи, скажімо, Олександра Бойченка, тому що мені надзвичайно неприємний контент, який продукують ці люди, я його уникаю, не підтримую фінансово. Тому, що ж, ось такий мій пункт. Я не буду дуже шкодувати, якщо я прочитаю книгу, не знаючи, хто її автор, але якщо я вже знаю щось про цю людину, то я не можу робити перед собою вигляд, що все нормально і можна продовжувати. Можливо, таким чином я щось втрачаю, але повернемося для того, навіщо я читаю. Я роблю це для радості, для задоволення. Книжки не повинні мене засмучувати от саме в такий спосіб. Ідея про другий пункт в цьому списку прийшла мені в голову майже відразу, як я сіла занотовувати це все і здавалося мені дуже логічною аж до сьогодні, коли я, готуючись до цього відео, переглядала свої записи. Це тверда наукова фантастика. Коли я бачу книги в цьому жанрі, то, як правило, я не звертаю на них уваги, бо мені здається, що мені не сподобається, що це вимагає занадто великого комітменту, якоїсь залученості, щоб розібратися в тому, що ж змінилося в цьому світі, який винахід тощо. Але потім я подумала, що я не читала наукової фантастики, яка б мені не сподобалася. У мене дуже маленький досвід читання таких книжок, але, наприклад, коли я читала «Експансію», мені було прям дуже-дуже цікаво, і я ні на мить не шкодувала, що я її читаю. Хоча, можливо, «Експансія» просто не є твердою науковою фантастикою, все-таки там багато уваги приділяється саме якомусь екшену, героям і трошки менше уваги якимось супернауковим винаходам. Можливо, ви могли б мені щось порадити в цьому жанрі, аби я перевірила свої упередження на міцність. Можливо, я дарма така ось скептична і думаю, що це не моє. Ось так. Ви бачите, я складала список, записую вам відео, а вийшла якась рефлексія про свої смаки. Третій пункт я назвала сімейні мелодрами від 1+1. Якщо ви достатньо дорослі, то, можливо, ви пам'ятаєте цю вельми специфічну програму, що йшла в обідній час. Там був жахливий сценарій, там була жахлива акторська гра, погана якість зйомки, але чомусь тоді мене приваблювали ці історії, можливо, тому що тоді ще не було в мене постійного доступу в інтернет, я не могла обрати щось краще. Тим не менше, як правило, історії розгорталися в якихось сім'ях, це були історії любові, зради, аб'юзу, поділу спадку, не знаю. Ви вловили вайб, і я віднесла б до цієї категорії книги, сучасні любовні романи, що виходять у КСД. Дуже часто вони теж поганенько, на мій погляд, написані, в них дуже суперечливі якісь герої, вчинки, що вони роблять, і я вирішила уникати цих книжок. Я справді мрію знайти хороший любовний роман український, але, мабуть, серед цих книжок не трапиться нічого доброго, хоча ще в минулому році я давала шанс, читала книжку «Зірка», щось там було в назві, я вам тут винесу обкладинку. Я її показувала ще в найгірших книгах за 22 рік, і от вона теж була погана, і їй теж дуже пасувала оця ось концепція сімейних мелодрам. Тому ні, більше я не експериментую з подібною літературою, можу твердо сказати, що це книжкове ні. Наступні книги я не хочу читати не тому, що вони погані чи не важливі, а тому, що мені від них потім стає дуже погано, а я, знаєте, і так сумна більшість часу. Я говорю про книги, про історичні події, де дуже велика кількість насильства над жінками, наприклад, книга Славенки Дракуліч «Ніби мене нема є». Я б порадила собі її не читати, принаймні зараз, чи не так давно. Одним словом, коли я її прочитала, мені ще з тиждень було погано від неї, там дуже деталізоване, справді, насильство над жінками, графічне. Є ще одна книга на українському ринку, вона називається «Жінка в Берліні», і теж я вірю, що вона важлива, але я не хочу її читати, бо я знаю, що мені від неї буде зле, а я мушу себе поберегти, тому що Складний час і треба мати за що триматися, а не добивати себе. Можливо, колись через багато років я щось таке ще й почитаю, але точно не сьогодні. Далі продемонструю трохи свого снобства, а саме поговорю про самвидав. Я не читаю книги, які були видані самотужки. Переважно не читаю, можливо, якісь винятки все ж і є, але тим не менш, коли книга видається у видавництві, то вона проходить певні етапи роботи з редактором, з коректором. Інколи результати цієї роботи бувають сумнівні, але все одно шанси є. А коли автор вирішує видати книгу сам, то дуже часто вона є трохи недопрацьованою, сирою. Ну і, як правило, ці книги видаються невеликою кількістю примірників, аби у людини було відчуття, що в неї ось є книга. Я не засуджую таке видання книг, але мені здається, що є дуже багато, знаєте, майданчиків, де можна, по-перше, розмістити свій текст, аби побачити реакцію людей на нього. Як завжди, в мене телефон пищить. Ось, можна розмістити в інтернеті на різних майданчиках, щоб побачити реакцію на нього. Є, наприклад, зараз вже такі кейси, коли текст розміщається на якому-небудь аркуші, а потім його знаходять видавництва, працюють над ним, інколи автори навіть переписують його частково, і потім це все видається. Тому в мене дуже багато книг, які я хочу прочитати, просто нескінченно багато, і я не готова витрачати свій час ще на те, щоб читати книгу, над якою швидше за все зробили недостатньо роботи. Продовжуємо парад снобства, і ще одним моїм книжковим «ні» є супергероїка. Я пробувала читати супергеройські мальописи з різних, як це сказати, напрямків. Мені переважно не заходило. Один з останніх, що я читала, це було про Супермена і щось про Радянський Союз, і ніби можна це читати, і цікаві дуже малюнки бувають, але все одно я якось не можу проникнутися. Мені не подобаються і фільми про супергероїв, воно все красиве, блискуче, але в мене якийсь інший запит, я не знаю, внутрішня потреба в трохи інших текстах, фільмах, коміксах, серіалах, в будь-чому, в будь-якому виді такого мистецтва, тому я не купую, не цікавлюся. І інколи шкодую про це, коли потрапляю в компанію, де людям це подобається, вони обговорюють, а я все стою така: Колупаю піч, одним словом. Ні, добре, колупаю піч, це якби до мене прийшли сватитися. Тим не менш, це не моє, я це визнала, визначила і більше не витрачаю своїх зусиль, часу, грошей на подібну літературу. Назвою для наступної категорії я просто таки пишаюся, її подарував мені кінематограф, а саме українська озвучка фільму «Барбі», і цей пункт називається «Мачо хлопчача кайфохата». Зараз поясню, що я маю на увазі. Є книги, написані чоловіками для чоловіків і про чоловіків, там, де в центрі сюжету такий просто непереможний воїн, чи детектив, чи хтось такий дуже маскулінний, якого хочуть абсолютно всі жінки в тексті, і все в нього вдається. І мені не подобається таке читати. Я вірю, що аудиторія для таких текстів є, тому що їх досі пишуть, але я не хочу це читати. Я вже прочитала, наприклад, кілька книжок Джеймса Бонда, я зрозуміла концепцію, я зрозуміла, як це працює, мені це не подобається. Дякую. Ну і переважно мене найбільше дратує оця ось частина з жінками, особливо якщо автор постійно наполягає, що герой такий звичайний, або, наприклад, він ще й алкоголік, або ще якась така особливість, що він бідний, що він не надто балакучий, що в ньому немає ніяких ось візуальних, наприклад, чи навіть внутрішніх штук, щоб приваблювати до себе красивих, молодих, талановитих, просто неймовірних жінок, а вони злітаються на нього просто як метелики на вогонь. Я в це не вірю, і знову-таки, мені просто це не подобається читати. Я вже розказала вам про свої складні стосунки з твердою науковою фантастикою. Тепер давайте розкажу вам про жахи. Жахи я теж уникаю читати, і, здається, в одному з останніх відео я вже розповідала історію, що я була такою вразливою дитиною, що я прочитала в дитинстві якусь історію про, здається, дитячий табір, там була якась простирадло, якась подушка і крива рука, що стукала в вікно. Я так налякалася, що я не могла спати вночі. Серйозно, на мене дуже вплинула та історія, і з тих пір, хоча минуло вже, мабуть, більше 20 років, я уникаю подібних книжок, бо мені не хочеться, щоб мене лякали. Я вже <laughs> говорила, що я сумна. І так, і я не хочу, щоб мене лякали ні реальними історіями, ні вигаданими історіями.
Утім, тут я знову хочу випробувати ці свої уподобання, упередження. В мене лежить один горор від Kingfisher, і я сподіваюся, що, можливо, я вже достатньо доросла і сформована особистість, щоб не лежати вночі без сну, думаючи, чи не прийде за мною кривава рука. Тож, можливо, я перегляну цей пункт, але поки що я не розглядаю горори собі до читання, крім того одного, який я вже вирішила спробувати. Наступний пункт ми не один раз обговорювали зі своєю подругою, а саме йдеться про жорстокість до тварин. Моя подруга взагалі ненавидить, вона кидає читати книжки, якщо з тваринами трапляється щось погане. Я з нею не зовсім згодна, я можу уявити, коли це виправданий художній прийом, але разом з тим я не буду читати книги, де головним героєм є тварина, наприклад, собака. Мене дуже вразили книги, які я прочитала в дитинстві про собак, деякі я навіть не дочитала. Я пам'ятаю, як я читала «Біле ікло», і мені постійно було шкода те вовчення, що його там хтось бив. Ще щось мені просто не подобається таке читати, це дуже морально виснажливо. Ну, а тим паче мені не подобається, коли цю жорстокість до тварин використовують аби сформувати наше враження. Мені здається, що це просто такий дешевий прийом. Якщо ви читали «Де немає Бога» Макса Кідрука, то там є епізод, де ми спостерігаємо за одним з героїв. Я не хочу вам спойлерити, розумієте? Одним словом, цей епізод зав'язаний на жорстокій смерті великої кількості дуже милих, гарненьких щенят. І неможливо лишитися емоційно байдужою до цього епізоду, ну, треба просто бути каменюкою, а не людиною. І ти потім це справді спрацьовує, тобто ти починаєш ставитися до цього героя дуже негативно, але мені б хотілося, щоб автори користалися якимись більш витонченими способами. Я не знаю, ну от тварини, смерть тварин, вона завжди працює для мене, тому що я люблю тварин, і мені завжди дуже важко, коли з ними щось трапляється в книгах. Мені хочеться, щоб вони завжди вижили, щоб у них все було добре, щоб у них був дім, де їх будуть любити, але трапляються книги, де не так. Одним словом, якщо я знатиму наперед, що в книзі з тваринами відбуватиметься щось лихе, що є шанс, що тварини там страждатимуть, то я просто 10 разів подумаю, перш ніж її читати. Наступний пункт стосується переважно любовних романів. Мабуть, ви помітили, що я люблю цей жанр літератури. Ми навіть заснували з Ольгою Штець читацький клуб, який називається «Довго і щасливо». І, до речі, вже десь через тиждень-півтора ми будемо обговорювати другу книжку. Так ось, є речі, які я не люблю і в любовних романах, і одна з цих речей – це використання тропу від дружби до до кохання. Я нормально ставлюся від ворогів до закоханих, але ось коли люди дуже довго дружили, а потім вони в цій книжці виявляється, що хтось в когось був закоханий весь цей час, мене це завжди трохи засмучує, тому що, як на мене, дружба – це повноцінне явище. І ось а завжди це відбувається ніби якийсь зріст, розвиток стосунків, щоб вони були друзями, а потім це розвелося от в довго і щасливо, в happily ever after. Мені це... Ну ось я люблю, коли люди лишаються і друзями теж, тому що це нормально бути з кимось другом. Дружба – це дуже важливо. Це люди, які тебе підтримують, в тому числі і під час якихось конфліктів з твоїм партнером чи партнеркою. І, до речі, я ніколи не бачила книжок, де від коханців люди стали б друзями, і це подавалося нам, знаєте, як happy end. Тому я ось навіть моя улюблена просто богиня Емілі Генрі виходить в Artbooks її друга книжка «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», і там ось саме цей троп, і мені вона подобається найменше з усіх книжок, що я читала в Емілі Генрі. Я її навіть купувати українською не планую, бо вистачило того, що я прочитала її англійською. І я періодично така, ну, а чому вони не можуть просто дружити? Дружити ж теж класно. Ось, якось так. Тому любовних романів, на моє щастя, написали просто мільярди. Я не прочитаю навіть ті, які мені дуже подобаються, <laughs> не встигну прочитати за життя. Тому ось так ось я така викреслюю цей пункт. Ну, звісно, інколи трапляються і такі книги, бо важко це все виловити на етапі анотації, але все одно, якщо можна читати про щось інше, я волію читати про щось інше. І останній пункт моїх книжкових «ні», на якому я, власне, закриваю вже <laughs> свій блокнот і відкладаю її, це нонфікшн про те, як стати успішним. Я думаю, що це доволі очевидно, тому що ви абсолютно ніколи не могли побачити в мене таких книг, але все одно. Не буду брехати, інколи я стаю навіть упередженими до людей, які говорять, що це прям їхні улюблені книги. В мене була колега, ми з нею колись заговорили про книжки, і вона така: так, я так люблю читати, я навіть колись працювала продавчиною в книгарні, мені так подобалося, люблю книги. Я така думаю, це людина, з якою я зможу дружити, вона така, як я, вона мене зрозуміє. І я питаю в неї, а яка твоя улюблена книга? І вона така говорить: «Думай, багатій, Наполеон Гіл». І я така: схоже, ми не потоваришуємо. Ну, насправді, ми були в добрих стосунках, тому що я не така дурна, щоб конфліктувати з людьми через ті книги, які вони обирають читати або не читати. Але все одно, знаєте, певний осадочок у мене лишився.
Ні, мені просто ось не хочеться, не цікаво читати такі книги, хоча це не стосується глобально нонфікшену, дуже багато книг зараз видається у нас і українських авторів, від яких я просто в захваті, просто вони не стосуються того, що треба ставати успішнішим, бігти швидше, стрибати вище і так далі. Якось так. Що ж, я розповіла вам про всі свої книжкові ні, це був не дуже довгий список, але все одно я думала над ним і старалася якомога більш влучно сформулювати ті речі, які мене відштовхують від читання книг. Сподіваюся, в коментарях ви скажете, що ви думаєте про мої книжкові ні. Можливо, я, як я вже говорила, упереджена щодо чогось дарма, можливо, мені варто спробувати і переосмислити своє ставлення. Насправді, я відкрита до таких штук, я не з тих людей, що упирається рогом і така: все, я прийняла рішення один раз в житті і буду завжди його дотримуватися. Ні, я доволі flexible, особливо в питаннях літературних смаків, тому пишіть, розказуйте, що ви не любите бачити в книгах, можливо, я щось забула в цьому відео і я погоджуся з вами. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!